Проект здорового харчування «Їж в кайф» – це не про виснажливі дієти або детокси. Це двохтижнева програма навчання, де учасники мають можливість перебувати в закритому колі однодумців та при постійній підтримці дієтолога, за допомогою якого отримують відповіді на всі запитання. Це можливість навчитись правильно формувати свою харчову тарілку. Що саме можна брати на сніданок, на вечерю, а які саме продукти найкраще підходять на обід? Як розширити, в принципі, свою харчову корзину і дізнатися про продукти, про які ви навіть не догадувались, або дати життя тим продуктам, про які вже давно забули. Це можливість на власному досвіді переконатися, як саме їжа впливає на наш зовнішній вигляд, на наше здоров'я, на наш настрій і скільки ще позитивних бонусів вона нам приносить. Якщо ти цікавишся здоровим харчуванням і в тебе є дуже багато запитань, на які ти хочеш отримати відповідь, то проект здорового харчування «Їж в кайф» саме для тебе. Доєднуйся!